В Україні різко збільшився ріст захворюваності на ГРВІ та ковід дев'ятнадцять. Зокрема, зросла кількість хворих і в Ізмаїлі.
Грип та ковід дев'ятнадцять – це респіраторне захворювання, спричинене різними вірусами. Останнім часом фіксується збільшення випадків гострих вірусних респіраторних інфекцій. За останній період звітності захворіло гострими респіраторними захворюваннями п'ятсот вісімдесят дев'ять осіб. З них на ковід дев'ятнадцять захворіло сорок дев'ять осіб.
Якщо у вас з'явилися симптоми, схожі на грип та ковід, якомога скоріш звертайтеся до ковідного шпиталю, який знаходиться за адресою місто Ізмаїл, вулиця Єдності, сімдесят п'ять.
Важливо не займатися самолікуванням та у разі захворювання не слід зволікати. Необхідно звернутися за кваліфікованою медичною допомогою за адресою вулиця Єдності, сімдесят п'ять. Графік роботи з понеділка по п'ятницю з восьми, з восьмої години до п'ятнадцятої, у суботу з дев'ятої до тринадцятої години.
Є декілька запобіжних заходів, які ви та ваша родина можете вжити, щоб уникнути інфікування, зазначає Світлана Недялкова.
Залишаються особливі важливі профілактичні заходи, а саме це провітрювати приміщення, де ви часто знаходитесь, уникати контакту з особами, що мають прояви грипозної інфекції, дотримуватись маскового режиму, обмежити відвідування місць великого скупчення людей, ретельно мити руки з милом. Особливу увагу потребують люди з групи ризику, а саме літні люди, особливо з хронічними захворюваннями та вагітні.
Однак не варто забувати, що найефективнішим методом профілактики проти грипу та ковід є насамперед вакцинація.
Нагадуємо, що найбільш ефективним методом профілактики грипу та ковід дев'ятнадцять є щеплення. Проти грипу можна щепитися людям від шести місяців. Вакцина доступна в аптечній мережі. Вакцина для профілактики ковід дев'ятнадцять є в достатній кількості в поліклініці дорослого населення за адрес-, за адресою вулиці Клушина, шість, кабінет двадцять шість А. Працює понеділь-, з понеділка по п'ятницю від дев'ятої години до п'ятнадцятої.
В Україні дозволили ковід-щеплення для дітей віком від п'яти років, і Одещина також не стала виключенням. Вакцина ковід дев'ятнадцять для дітей віком від п'яти до одинадцяти років вже доступна для використання в Ізмаїлі.
Хочу вам, а, нагадати, що в Україні дозволили вакцинацію від ковід дев'ятнадцять дітям з п'яти до одинадцяти років. Для вакцинації дітей підходить лише вакцина Pfizer Тріс. Дорослі з груп ризику вакцинуються додатковою дозою. Це Коронавак або Pfizer для підвищення специфічного імунітету, а також продовжується ревакцинація бустерних доз.
Головна медсестра Ізмаїльського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Світлана Недялкова нагадує про те, що згодом ефективність вакцини все ж таки зменшується.
Головне пам'ятати, що ефективність будь-якої вакцини згодом зменшується, тому через п'ять місяців після первинного курсу вакцинації слід робити перший бустер. Якщо ви отримали перший бустер і з того часу минуло чотири місяці, ви робите другий бустер.
Якщо ви пропустили термін введення бустерної дози, необхідно зробити її якнайшвидше. Спеціально готуватися до вакцинації не потрібно.
Наразі у нашому місті першу дозу вакцини отримало понад двадцять п'ять тисяч осіб, другу дозу – понад двадцять чотири тисячі і третю отримали більше чотирьох тисяч осіб. Другим бустером щеплено понад чотириста осіб. А ось додатковою дозою вакцинувалися три особи. Також вакцинуються у нашому місті і вимушено переміщені особи, число яких сягає двісті шістдесят п'ять осіб, а також вакциновано двадцять дітей.
Вакциновано всього першою дозою двадцять п'ять тисяч сорок чотири особи, другою дозою двадцять чотири тисячі двісті шістдесят дві особи, третьою дозою чотири тисячі вісімсот п'ятнадцять осіб, четвертою дозою чотириста тридцять вісім осіб. Додатковою дозою вакциновано, на жаль, тільки три особи. Всього вакциновано дітей від п'яти до одинадцяти років двадцять осіб. Внутрішньо переміщених осіб вакциновано всього двісті шістдесят п'ять.
Пам'ятайте, масова вакцинація – це єдиний спосіб захистити себе та свою сім'ю від тяжких наслідків ковід дев'ятнадцять. Усі вакцини в Ізмаїлі сертифіковані, тож відповідально ставтесь до свого здоров'я та здоров'я своїх близьких.
По завершенню хочу побажати здоров'я вам та вашим родинам. Будьте уважні до себе.
Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин.